Виконавчого комітету вкотре не підтримали ряд вкрай важливих рішень для нашої громади. Зокрема, не можуть отримати матеріальну допомогу згідно програми «Турбота» мешканці, які вкрай потребують коштів на проведення термінових операцій, онкохворі, наші захисники, які отримали поранення. Також не можуть бути заселені в модульні містечка міста внутрішньо переміщені особи, які перемістилися з зони бойових дій. Все це спричинено відсутністю тривалою голови комісії, і ми ініціювали ряд рішень, з якими внесено зміни до складу цих комісій, щоб забезпечило нам розблокування роботи. Звертаємося до членів виконавчого комітету. Підтримайте запропоновані нами рішеннями. Це допоможе мешканцям нашої громади отримати таку необхідну для них допомогу.